Дякуємо, колеги.
Це Пекучі Ньюс.
Доброго ранку. Прокидайтеся.
Навіть якщо вам не хочеться вставати з ліжка, так само, як чоловіку голови МСЕК Хмельниччини.
Сьогодні у випуску.
Україна випробувала дозвіл бити по Росії.
У Хмельницькому ДБР знайшло матку корупції.
Врожайний вересень Петра Порошенка.
Та гумова ядерна доктрина Росії.
З вами Володимир Остапчук.
І пекуча Ірина Сопонару. Отже, увага!
Балістика.
Через Вороніж на Москву.
Саме такі повідомлення незабаром з'являться в росіянських телеграм-каналах.
За словами президента Зеленського, українська балістична ракета успішно пройшла льотні випробування.
Захід так довго не дозволяв нам бити їхньою зброєю по Ерефії.
Що за цей час ми встигли розробити свою.
Да це наше, наше, успокойтесь.
Росіянці, не переживайте, ми ж браття. Сприймайте це як відновлення транспортного сполучення.
І нарешті ваші аеродроми будуть приймати надзвукові літаючі об'єкти.
Бажаємо нашій новій ракеті побільше «мамочка, надо свалювать».
Та щирих – это твари какие-то. Где наше правительство?
І чекаємо на випробування нової ракети на нашому полігоні.
Ну, тобто в Білгороді.
У керівниці Хмельницької МСЕК медико-соціальної експертної комісії під час обшуків знайшли 6 мільйонів доларів готівкою.
Це скільки в доларах? А, це в доларах. Чекай.
Бізнесвумен?
Так, тримала фабрику по штампуванню інвалідів-ухилянтів.
А, наінвалідила. Виходить, найнебезпечніші російські ДРГшники на початку війни зайшли в МСЕК.
Та йому б за таке в якійсь Саудівській Аравії руку б відрубали.
Зверніть увагу, як чоловік Тетяни Крупи приліг на ліжко. Це не постановочне відео. Він дійсно так спав, бо в них в квартирі долари тупо всюди.
Хто включився на середині новини? Ні, це не відео з білих вечірок репера P. Diddy.
Це квартира глави Хмельницької МСЕК.
Все по завітам Януковича. Схема є, смаку нема, навіть гроші вони ховали.
В тумбочке.
Грошей було настільки багато, що вони навіть випадали на вулицю.
Мсеківська вовчиця з Уолл-стріт перед обшуком викинула з балкона квартири в Хмельницькому десь 5 квартир у Києві.
Просто уявіть, ми створили свою власну балістичну ракету. І це без грошей керівниці Хмельницької МСЕК.
Я вже бачу ці діалоги в сім'ї. Таня, а де пульт від телевізора?
Пошукай там, в доларах.
Не можу знайти шкарпетки.
Ну, глянь за палетою з євро.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А чи можна її посадити років на 15?
Ну, звісно, ти читати не вмієш. Королевам можна все.
Для Петра Порошенка ця осінь стала по-справжньому золотою.
За вересень сивочолий гетьман збагатився більше, ніж на 1 мільярд гривень. Що стало відомо з оновленої ним декларації.
Це в 125 разів більше, ніж олігарх заробив у відповідний місяць за рік до вторгнення росіян.
І це тільки те, що він записав собі в декларацію.
А скільки ще записано на дітей та домашніх улюбленців, таких як Федина та Гончаренко?
Виходить, що Порошенко при Зеленському живе краще, ніж при Порошенко?
А може, просто осінь, пішли гриби?
Або Петро Олексійович таким способом примушує купувати свою продукцію.
Цукерки любите? Шоколадки любите?
Популярні топ-моделі робитимуть це місяцями та не напрацюють стільки.
А тут літній чоловік одягнув шкіряний костюм, сів на мотоцикл, зняв все на камеру і оп, мільярд прибутку.
А ще хтось каже, що на тіктоках неможливо заробити.
Але, як оголосять на прямому каналі, це не заробітки Порошенка, це перемога України.
Доки Захід думає, надавати дозвіл бити по Росії чи ні,
Приречник Путіна натякнув, що можна.
дронові удари ЗСУ по рашистській дегенерації не порушують нову ядерну доктрину, проскиглив Пєсков.
Ой, червоні лінії трохи підмазали коректором.
Доктрина не стінка, посунеться.
А заява то звучить як запрошення.
Тож чекаємо на нові заяви Пєскова на кшталт знищення Кримського мосту не порушує ядерну доктрину.
Ну, а ліквідація Путіна взагалі ніяк на доктрину не впливає.
На цій позитивній ноті прощаємося з вами до завтра.
Гарного та тихого вам дня!